Привіт усім, є такий Samsung A сорок один, ціна три тисячі триста. Непоганий стан, Type-C роз'ємчик по телефону, швидка зарядка підтримується, по екрані без нюансів. Зараз покажу інформацію про телефончик. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Так, назад. Про телефон A сорок один, підтримка двох сім-карт, дванадцятий Android встановлений. чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. В комплекті телефон та шнурок мікро, е, Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво, дивіться інші мої відео. Є досить великий вибір по телефонах. Добавляйтесь в телеграм-канал, силочка в шапці профілю.